Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо зі словами: «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день». Звідусіль тільки чується «хочу», «бажаю» і «треба». І впирається щастя у хрискіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла би неня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря свіже. Можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги. А говориш про те, що життя нещасливе й важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей? Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу. Тих, хто втратив родину під подихом смертним війни. В кого просто при них помирали малесенькі діти. І в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу. І, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога? Потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках. Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в ті миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке.
Не сприймай як належне усе, що даровано Богом. Знаю, друже, що часто життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна. Але прошу, тримайся, з тобою вселюблячий Бог. Не гніви його, прошу, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий. Ти просто зігрівся уже і від того, лютий холод забувся, і те, як бажав про тепло. Зупинися на мить. І з подякою в серці до Бога я прошу, уяви, якби цього всього не було.